Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас 10 листопада 2025 року. В черговий раз ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Антикорупція Чабанюк», де ми вам зобов'язані надати всі ці порушення злочинної влади, яку прикриває сьогодні прокуратура з поліцією, ДБР, Служба безпеки України. На попередньому я вам зачитував слідчого, старшого слідчого Служби безпеки України, де вимагав 80 тисяч гривень, доларів, де отримав 9 років позбавлення волі. Ось так у нас сьогодні працює у військовий час вся правоохоронна система. Не випадково ми чому зупиняємося на цьому, так як у нас була резонансна справа, вона ще і є. 14 числа буде це вже окончательно. Я вам сьогодні хочу закачати, ми уже допрацювали клопотання, яке подано буде до канцелярії районного суду, до канцелярії районного суду, міжрайонного суду, де, щоб встановити фактичне порушення досудового розслідування саме прокуратурою і слідчими. Це сьогодні, які фактично сприяли повалення Конституції, конституційного ладу, Конституції у Балтській ОТГ Подільського району, де головою Подільського району є Михайло Дмитрович Лазаренко, і він володів інформацією, що вибори фальшовані, що він цього, якщо б він хоч бажав би він поставити на цьому кінець, він би на особистому прийомі у 24-му році він би дав би показівки, і це вже давно було питання розслідування. Але він, я не то, що я, факти самі свідчать за те, що Лазаренко володів інформацією, що вибори були фальшовані в Балтській ОТГ і захоплена влада ненасильницьким шляхом, де відбувався на протязі з 20-го року по сьогоднішній день, 25-го, дерибан землі, дерибан грошей, де міський голова не поніс жодної, було відкрито декілька кримінальних справ, але жодної кримінальної відповідальності він так і не поніс, тому що це одна банда, узурпована банда. Зараз я вам зачитаю клопотання. Далі буду вам ще буде ясніше, тому що нам зараз Київ, я вам вже доповідав, нам зараз легше, тому що нас куратори, це Київ, надають указівки, надають, що робити, і ми робимо з великим задоволенням.
Да, <clears throat> клопотання. Дослідивши в судовому залу, це ось я вам, щоб ви не подумали, що це заготовка, це вже все готове. <clears throat> Клопотання. Дослідивши в судовому залу протиправні дії слідства Подільського РУП ГУНП в Одеській області по досудовому розслідуванні по справі 120 211 661 80 тисяч 122 від 04.03 2021 року за частиною першої статті 158 прим., де слідча Єрьоменко Інна в змові при сприянні з керівником Подільської окружної прокуратури Адельшина та процесуального керівника по справі Глушка Сергія протиправно закрили кримінальне провадження, не дослідживши жодних протиправних дій голови комісії ТВК Білої та секретаря Ігнатенка Юрія та голів комісій ДВК і секретарів по 40 дільницям Балтської ОТГ. Досудовому розслідуванню слідчою Єрьоменко Інною та вищевказаними прокурорами не досліджено жодних істинних порушень та в змові умисно приховані такі протиправні дії вище перерахованих посадовців осіб ТВК, ДВК, місцевої виконавчої влади, які прийняли присягу державного службовця, де умисно порушили Виборчий кодекс України, <clears throat> де були подані непоодинокі письмові клопотання для встановлення істини порушення Виборчого кодексу України. Жодне подане клопотання, яке пройшло реєстрацію канцелярії прокуратури та Балтського відділення поліції номер 1 Подільського РУП ГУНП в Одеській області, не виконано до вимог частини 2 статті 220 КПК України. ГО Антикорупційна рада Подільського району Одеської області дослідила та задокументувала, що у справі відсутній наказ на слідчу Єрьоменко Інну, яка не зрозуміло хто вповноважив протиправно здійснювати досудове розслідування по справі такі-то. Немає в справі, суддя говорить, тут немає в справі його. Хто вас сюди призначив? Та мене хто? Дайте наказ. Наказ такий-то, такий-то, сюди, що ви вповноваження виконуєте ці слідчі дії, в цьому немає. Далі поїхали. Слідча Єрьоменко Інна протиправно, зловживаючи службовим становищем, владою підробила непоодинокий документ, протокол допиту від 28.09.23, де взяла пояснення у викривача заявника Чабанюка Михайла, що цього не було взагалі. Підробка. Ось вам до чого нам треба ця поліція. Де можна підробити, де можна кого-то переслідувати. Це сьогодні злочинна гестапо, будемо так говорити, гестапо, тільки то жорстче, а це гестапо за бабло Табакова і Жука. І далі гниди міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, які сьогодні чинять тут безлад в Подільському районі, в Балтській ОТГ.
Вдруге протиправно винесла постанову про закриття кримінального провадження від 29.09.23 в той час, коли справа знаходилася у Балтському районному суду. Ви можете собі уявити, коли ще немає ухвали Балтського районного суду від 2 листопада 23, вони в черговий раз вони спішать. Ви зараз послухаєте далі. Вони ж вважали, що всі дурні, а вони умні вместе із Кравченко. Сьогодні генеральний прокурор. Ще одна гнида там осіла. Ще одна гнида осіла. Зараз ви почуєте, вже більше вони відписок не будуть давати. Я говорю. Єдина це відписка — гільйотина і рубати всім голови цим падлам, цій змії, яка сьогодні осіла у Генеральній прокуратурі. Районного суду ухвала від 02.11.23. Це додається, щоб суддя бачила, що ухвала від 02.11, а 29.09 в неї справи немає на руках, справа знаходиться в Балтському суду. Вона виносить постанову. За фальшування, підроблення досудовим розслідування та приховування протиправних дій місцевої та виконавчої влади, де відбулося захоплення влади з поваленням Конституції України, за нашою скаргою проти слідчої Єрьоменко Інни відкрите кримінальне провадження за номером 420 251 625 100 тисяч 10 від 14.02.25 року за частиною першої статті 306. А вона досі працює. А як же ж її можуть звільнити, якщо вона виконувала вказівку Лазаренка, вказівку Жука? Я вам на тому попередньому показав. Лавка, де всі, я говорю, Боже, поможи, а їх всіх вистроїв, злочинців, на ту лавку всіх посадив. Він там все бачить, кого він посадив. Жук, Лазаренко, Табаков, та Мазура не було, я говорю. Всі вистроєні, всі ви сіли туди. Так, скарга подана на протиправне закриття кримінального провадження номер 122 до Балтського районного суду. Ми подаємо, ми ж документуємо, що дійсно ми 02.11 ми подали копію, і тільки 02.11 була ухвала. Знов суддя Балтського районного суду Ільницька порушила вимоги розгляду скарги. Це КПК. Це не за горами буде подана в черговий раз. Це скарга до Подільської районної державної адміністрації, щоб вона перепровірила цей факт, і там є юрист, і пускай він дибається з цією суддею. Ми нікого, нікому нічого не прощаємо. У нас на то і сформована громадська організація, щоб вести жорсткий контроль за виконанням законності, верховенства права, захисту населення від свавілля місцевої влади, прокуратури, судов і виконавчої влади. Це сьогодні наша громадська організація веде супротив цим структурам вище перерахованим. Суд, там правди не знайдете.
Суд діє тільки по дзвінкам, його треба реформувати терміново. Виконавча влада, це такі як Лазаренко, як приїжджали на очисні споруди, і каже, в занедбаному стані, а там як Мамай пробіг, нічого, як корова язиком злизала, дай фундамента немає, все розібрали. І він говорив, в незадбаному стані. Відсутні розкрадені, покажіть мені, передача була на 2016 рік 6 мільйонів 500 еквівалент. Сьогодні візьміть ці гроші, перекрутіть скільки раз, і ви знаєте, це 38 мільйонів гривень. Покажіть, де воно там що є. Покажіть. Немає. Михайло Дмитрович, не будьте ви дуже шустрими. Як там говорили, він як гадюка щас. Ні, ви на цей раз ніде не виползете. Ви сьогодні займаєте дуже відповідальну особу, а за вибори ви повинні будете відповісти з вашою братвою, із СБУ, з прокуратурою, які вас прикривають. Які вас прикривають. Це ще не на часі, це питання буде підніматися. Це я говорю, за вибори ви повинні відповісти. Михайло Дмитрович, ви не стали на захист Конституції, це по-перше. Ви не стали на захист законності і правопорядку в ввіреному районі, де ви прийняли присягу держпосадовця. Далі поїхали і нижче опускаємося. 31.08.23 року справа знаходилася в Балтському районному суду. 28.09 слідчий Єрьоменко підробляє протокол допиту зі свідком Чабанюком і виносить провадження. Ви знаєте, закриває, виносить постанову і закриває. Без всякого. Ви нижче зараз почуєте, дуже буде цікаво. Виносить постанову про закриття кримінального провадження за статтею, не дослідивши, <clears throat> ні, не надіславши заявнику, викривачу постанову про закриття кримінального. У них це все проходить, ви знаєте, вони ж привикли як на лохотрон. Закриває справу, а той, хто повідомляв, чорт з ним. Хоче, буде писати, хоче, є закон. Вона закриває кримінальну справу, вона зобов'язана потерпілому надати потерпілому заявнику відповідь, не відповідь, а копію постанови, щоб була можливість людині оскаржити цю постанову у судовому залу. Що цього поліція взагалі не робить. Ну, це цвіточки. 16.10 на керівника Подільської окружної прокуратури за номером 62 від 16.10.23 було подане письмове клопотання, де я вказував на підроблення документів, на підставлення чистих бюлетнів без мокрих печаток бюлетнів до конвертів про підрахунок голосів. Клопотання прокурором проігноровано та не виконані розшукові дії по надрукованим додатковим бюлетням бюлетнів і організатора. Хто організатор? Та виконавців протиправних дій по захопленню влади та поваленню конституційного ладу Балтського ОТГ Подільського району Одеської області. Ноль. Це, ви знаєте, для них подавав ці клопотання, <clears throat> надавав. Ми, каже, долучимо до справи там. Далі слухайте. 19.07 звернувся з черговим клопотанням на ТВО. Табаков вимагав провести одночасний допит з головами та секретарями ДВК для встановлення, хто надав нові надруковані чисті бюлетні без мокрих печаток і хто підставив чисті бюлетні до конвертів про підрахунок голосів. Слідча Єрьоменко Інна в черговий раз почала приховувати злочин посадовцями ТВК. При одночасному допиті не встановила істину цього конституційного правопорушення. 13.02.24 за номером 21. Це ми все документуємо, тому що нам треба факти, факти задокументовані. Це не просто ми прийшли, поговорили і все. Факти. А суд ці факти бере дуже до уваги. І ще й де печаточка є відділа поліції, що воно пройшло реєстрацію в канцелярії. <clears throat> 13-го проведено одночасного допиту та вимагав встановлення посадових осіб ДВК до вскриття причетних ДВК, ТВК, голова комісії ДВК і ТВК. Ви спочатку ті за дверима, ви які здавали конверти? Запечатані. Що там було? Там. Ідіть сюди. Визивають. Це що таке? ТВК. Що тут ця печать появилась? Ноль. Ви знаєте, це такий сценарій був. Сценарій. Ну, вважали, що всі, вибачте мені, дурні, прибиті за угла. Ну, це ж умний у нас Табаков, у нас Курганський умний. Він же ж із грудня місяця, він начальник слідства, він повинен був володіти цією інформацією. Далі. Було подано 16.02, було подане в чергове клопотання номер 976 від 16.02 на проведення одночасного допиту про встановлення чистих бюлетнів до конвертів. Винесена постанова про закриття кримінального провадження 29.09.24 начала почала імітувати досудове розслідування слідча, прикриваючи протиправні дії голови ТВК Білої Людмили, прокурорів, проводила одночасний допит у січні. Я пишу у грудні, у листопаді. Клопотання, ми ж не знаємо, вона, що справа закрита, а вона імітує досудове розслідування, так як вона 29.09 винесла, ми ж не знаємо, вона нам постанови не дає. Ми в 10 місяці ми подаємо клопотання, щоб провести А вона імітує не в вересні, не в листопаді, а вже в січні, лютому 24-му році. Підождіть, так справа закрита була 29.09. На якій ж підставі вона робила досудове розслідування, одночасний допит, вже перевищивши свої службові, це імітація була досудового розслідування. Ми це все документували, тому що не сьогодні-завтра це буде цьому кінець. І хтось за це, зараз ви послухайте далі, дуже цікаво. Далі, в черговий раз до постанови про закриття кримінального провадження за номером таким-то, за 120 211 661 80 тисяч 122 від 04.03.21 за частиною 1 статті 158 прим. 3 внесені недостовірні відомості. А саме шрифт протоколу, де вона пише, що шрифт відповідав, все виправлення не було, це вже іще раз має своє підтвердження, що слідча вступила в злочинний зговір із правопорушниками, вступила і має на сьогодні кримінальну відповідальність уже перед законом, зловживаючи владою, становищем слідчої, вона собі накалядувала статтю. Далі. В справі номер 122 відсутні письмові вказівки процесуального керівника прокурора по справі, яка пройшла реєстрацію в канцелярії Подільської окружної прокуратури та долучена до справи, про виконання повних законних процесуальних розшукових дій. Немає ніде, прокурор не дає і не реєструє. То, що він там десь щось писав, воно должно бути з печаттю, що прокурор, якщо слідчий не виконує вимоги прокурора, щас, щас, щас. Вимоги прокурора слідча не виконує, в такому випадку ухилення слідчого від виконання законних вимог до частини із за статтею 185, частина 8, слідчу притягується до адміністративної відповідальності. Там накладується штраф. Але ми ніде у справі ми ніде не бачимо всі письмові вказівки прокурора, де він указував, що треба слідчої зробити, щоб встановити і правоту підробки, правоту підставлення. Нігде все шито-крито. Ну і далі. <clears throat> Нічого. В справі відсутнє. В справі відсутнє порушення. В справі відсутні порушення при перевірках при перевірках Одеською обласною прокуратурою, керівником Подільської окружної прокуратури, його заступниками, де в ході перевірки встановлено, що слідчою і процесуальним керівником не здійснено то-то, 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 ноль, все чистесенько. Але тут у нас іще є і порушення вимог повного процесуального керівництва. І сюди долетів у нас і Одеська обласна прокуратура, яка перевіряла неодноразово цю справу, вона ніде не вказала, ніде сліда немає. Далі, немає сліда інспекції Генеральної прокуратури України сьогодні за те, що я вам говорив, одні оборотні, там ходять гроші, починає від 50 тисяч доларів. Це сьогодні поставлений хабарник, прокурор, генеральний прокурор України. Кравченко, хабарник. Я кричу, що є конституційний злочин і є факти, що ми вже дослідили в судовому залу. А інспекція говорить, що все окей у нас, все. Ну а чого ж не окей? Пачечку доларів взяти, положити в карман. І сьогодні він їде на Ланкраузері або на Toyota RAV там у Генеральній прокуратурі. Оце все чмировство разом з Генеральним прокурором. І сьогодні з прокурором Одеської області. Ну ми зараз зупинимося на цьому. І на підставі вище викладеного в діях слідчої, процесуального та керівника процесуального керівника по справі, керівника Подільської окружної прокуратури, з його заступниками, прокурора Одеської області, Домущея його заступниками, чого ж його бистренько убрали, інспекції є ознака злочину, злочину уже є. Ну пускай зараз вони, злочину є. По захоплення влади і повалення конституційного строю у Балтській ОТГ. Ось так у нас досудове розслідування. І тепер ми робимо короткий аналіз. А хто ж за цим це стояв? Стояли російські гроші, російські гроші, де фактично це все приховувалося. Ну і тут неможливо відмітити сьогодні, де у нас Примаченко є такий, зараз він уже в Одесі. Вот, Юрій Примаченко прислав мені 5, 5. Читаю. Я хочу, щоб знала країна своїх в лапках героїв, колаборантів.
Надсилаю для організації розгляду в межах компетенції звернення Чабанюка, яке 30-го надійшло з обласної прокуратури з Офісу Генерального прокурора за вхідним в якому кримінальному провадженні? А пишеться в частині досудового розслідування в кримінальних провадженнях. Як навчилися? Вибачте мені. Фіздеть, фіздеть. Научилися, тому що бабло йде. Прикривали цю глисту, як тільки могли. І таких мені прийшло 5 відписок. 5. Мало того, тут должна приїхати була би інспекція, вдручити їх всіх по повній програмі, скласти відповідні протоколи порушень процесуальних дій, виявити ці всі правопорушення і матеріали відправити до дисциплінарної комісії по прокурорам для вжиття заходів. Що цього сьогодні ця система не робить. Ворон ворону око не виклює ніколи в житті. Це у нас сюди йде вирізання лісів, розкрадання грошей з бюджету, розкрадання грошей на побудову дороги. Пан Лазаренко так і не достиг цього. Він це ширма. Я не хочу ті слова передавати, де мені дали запис, де наші чиновники вже під мухою говорять, та це стоящий, стоящий, не хочу на нього принижувати. Він ролі ніякі. Ми вирішуємо другими методами. Михайло Дмитрович, це до вас говорить. Той стоячий, стоячий. Ви собі підберете це слово, що ви його заслуговуєте, Михайло Дмитрович. Ну і сьогодні <clears throat> в стойлі, ну там стойло було, цей в стойлі нам нічого не... Ето, каже, ми здесь в одной упряжці йдемо. Далі, так як ви вже знаєте, у нас було 77 провадження, це викрадення державного майна посадовими особами по фіктивному рішенню Балтського районного суду. Перший раз я надав запити, воно зараз пішло погуляло там, ми дали запити кругом. Черговий раз сьогодні, от я вам показую, черговий раз, я сьогодні звернувся до ЦНАП, начальника відділу ЦНАП Балтської ОТГ Диновської Наталії Сергіївни. Я сьогодні був на особистому прийомі. Щоб я кажу, Наталя Сергіївна, щоб я не тратив часу, паперу. Скажіть мені, будь ласка, архів ви вже від Станіславської, від БТІ ви прийняли чи ні? Ні, Михайло Сергійович, я нічого не приймала, я нічого не приймала. Було таке, там щось розроблялося, але на сьогоднішній день я архів від Балтського БТІ не приймала. А я кажу, тоді вона сказала, що вона вам передали цей архів. Вона каже, це все неправда. Я говорю, підскажіть тоді, хто сьогодні Там видає БТІ цією структурою. Ліквідатору КП Балтське БТІ Балтської міської ради Станіславської Тетяни. Запит. ГО «Антикорупційна рада Подільського району Одеської області просить вас надати рішення Балтського районного суду, на підставі чого виготовлялася технічна документація на право власності на будівлі та засоби виробництва підприємства фермерського господарства «Промінь», код такий-то, за адресою вулиця Любомирська, 73А, місто Балта Подільського району Одеської області. Область. Вдруге прошу вас надати письмову відповідь до вимог закону України про доступ до публічної інформації у відведені терміни. До відповіді надати копію рішення суду, на підставі чого здійснювалося відчуження, вже ми в дужках, крадіжка державного майна посадовими особами на той час. Це у нас лісове господарство, не забувайте, Одеська обласне і Міністерство лісного господарства України, які фіктивні довідки засвітилися тут. Далі. <clears throat> На підставі чого здійснювалося відчудження крадіжка державного майна посадовими особами Балтської міської ради в особливо великих грошових розмірах. Відповідь надати до вимог закону України про доступ до публічної у відведені терміни. От зараз будуть, починається все, починається в когось безсонні ночі. Хтось зараз буде брати білети, тікати за границю, за кордон. Ну що ж, натворили, відповідайте. А тут таких рішень багато спливає сьогодні і по прогрес, у нас совхозу «Прогрес», де суд заборонив здійснювати розпаювання. Дуже цікаво. Де підроблено протокол зборів про розпаювання. Дуже багато. Стільки інформації. Ми поки її це не наружу не виносимо, не виносимо. Я покажу вам фонд державного майна, де отримав на своє ім'я запит ми робили, де фіктивний зробили протокол зборів села про розпаювання майна. От ті люди, хто сьогодні, ви слухайте уважно, хто в цьому протоколі підписаний, це буде Ваша кримінальна відповідальність за підробку документів. І ви людям сьогодні, жителям села Плоске, ті, хто писав цей протокол, ви плюнули в обличчя. Ну ви не просто зробили цей протокол, писали під диктовку. Цей протокол здійснений умисно. Здійснена крадіжка, а протоколом прикрилися, що все ви зробили до законності, що воно все суперечить дійсності. На цій ноті я закінчую інформування. Пока, пока. До побачення і до зустрічі. З повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України! Слава народу України! Перемога буде тільки за народом України. На цей раз. Уже ви чуєте, ні одної сволоти, яка була з політичних сил, які були до цього депутатами, щоб люди не пропустили. Це одна сволота і козлобанда. Я це не принижую, тому що ні один депутат не піднявся в Балтській міській раді і не підняв питання за пенсіонерів, не підняв питання за стоматологію, що її знищили як окрему галузь центральної районної лікарні. Знищили. Тут дуже зараз будуть жаркі дні і часи наступати. Ждемо, що буде замінений. Уже йдуть розговори, що замінений буде головний колаборант в Одеській області Іван Жук, Жучара зі своїм оточенням. Далі ми думаємо, що тут будуть також оновлення цього табакореза віце заберуть, де кожен день на Аміку вимакає він. Він не вимакає, як організувати службу, а він вимакає, де можна заробити копієчку, живу копієчку. Ну що ж, поки на цій ноті закінчу. До побачення, зустрічі. З вами ваш Михайло Чабанюк.